Наскільки знання паттернів впливає на зарплату середнього розробника? Тут скоріше знання паттернів не стільки впливає на саме зарплату, скільки впливає на те, чи візьмуть вас на роботу, чи не візьмуть. І відповідно, якщо у вас більше шансів отримати роботу, то відповідно, скоріше за все, зарплата у того, хто отримує більше оферів, буде вище, тому що він має шанси перебирати і взяти той офер, який на більше грошей. Так що я дуже раджу все ж таки розібратися в цьому. При тому, знання паттернів — це те, що називається евергрін знання, тобто не застаріваючі. Ну, і тому, навіть якщо порівняти дві людини, одна дуже гарно знається на React, а інша дуже гарно знається на паттернах, то вибачте, але скоріше за все першій людині треба буде перевивчати все там раз на півроку. А друга людина, ну, раз на десять років можна підняти там щось таке. А як казала моя замдекана, дуже розумна жінка, до речі, знання деяких принципів звільняють від знання багатьох фактів. Так от, паттерни — це якраз про знання принципів. Да? Тобто ви знаєте декілька паттернів, і вам вже не треба знати всі деталі того, як побудований фреймворк і так далі.